Друзі, всім привіт! Зовсім скоро вже вийде сезон Гріхи Хорадримів 1 липня о 8 годині, якщо нічого не зміниться. Ну, я думаю, що, скоріше за все, нічого не зміниться. Що в ньому нас чекає? Ну, звичайно, буде якась невеличка сюжетна кампанія, яку ми зможемо пройти. Будуть обов'язково давати нам компаньйона, коли ми пройдемо глави сезонного походу. Також ми зможемо використовувати різноманітні хорадримські сили, ну чи сили хорадримів. Також в нових підземеллях ми зможемо побачити нового боса. Ну, те, що був у нас в кампанії, але я так розумію, що він буде перероблений саме для нових підземель. Також ми зможемо отримувати нові прикраси, ну, біжутерію, яку ми зможемо використовувати, скажімо так, в наших кільцях або амулеті. Також з'явиться, звичайно, новий сезонний пропуск. Ну, візуальні предмети, я думаю, ви зможете власноруч подивитися на сайті, ті, що вас цікавлять, або ви зможете просто-напросто дочекатися початку сезону і подивитися вже на них в грі. Більше, що нас цікавить, друзі, в цьому сезоні, це те, що змінять підземелля кошмару. Тепер у них ми матимемо можливість потрапити в нові підземелля, в яких ми будемо також зустрічати цього нового боса, будуть якісь винагороди, побачимо, як це все буде працювати. На тестовому сервері це було трошки складно перевірити, тому що там у нас все відображалося з помилками або відображалося на англійській мові, не зовсім було зрозуміло, ну, до чого взагалі ці всі підземелля, що в них можна отримати, які там бонуси взагалі бувають, і як це все витрачати і на що. Подивимося, коли вже вийде сезон, перевіримо це все обов'язково в сезоні. До речі, якщо не знали, якщо у вас залишилися ось ці ключі, ну або ж як вони правильно називаються, жетони, якщо не помиляюся, то ви зможете їх витратити в новому сезоні на те, що вам потрібно. Якщо у вас вони вже вибиті в кількості 99, там буквально один ключ потрібно ще буде вибити, і ви зможете відкрити винагороди, якщо збираєтеся купувати сезонний пропуск. Якщо не збираєтеся, то зможете забрати винагороди ті, що безкоштовні. Також, друзі, що нас цікавить, змінився трошечки предмет на друїда.
Тепер, можливо, друїд також заграє у 9 сезоні. Подивимося, як це все буде виглядати. Ну, як на мене, із того, що ми тестували, ми зможемо пограти нормально некромантом точно. Там буде декілька збірок, які будуть грати у 9 сезоні. Також зможемо, скоріше за все, пограти на новій збірці на чарівнику. Якщо, знову ж таки, вона не дуже сильно зміниться по урону, то буде цікава збірка досить через гідер. Ну і що з нового також, це те, що на духонародженому також з'явиться новий предмет, штани, які ми зможемо також використовувати для того, щоб проходити якісь високі рівні ями. Ну, оці б класи я б виділив, мабуть, для того, щоб розпочати взагалі грати в сезоні. Якщо ж брати в розрахунок варвара, я думаю, що просто за тиждень було недостатньо часу на тестовому сервері для того, щоб перевірити всі його навички, всі його дошки, там гліфи, ті, що змінилися. Тому з варваром поки що не зрозуміло. Зрозуміло тільки те, що він буде 100% грати і на землетрусах, ті, що в нього були до цього, і також білд залишається іграбельним, те, що був через міньйонів, але побачимо, як воно буде в новому сезоні. З варваром зрозуміло, розбійник, ну, все ще буде грати на пастку смерті, скоріше за все, можливо, якийсь новий білд також гравці знайдуть. Ну, от друїд цікавий також, тому що він, грубо кажучи, зі зміненим предметом. От цей предмет потрібно буде тестувати, якусь збірку під нього збирати, там побачимо. Ну, однозначно можна буде грати духонародженим некромантом і, друзі, чарівником. Побачимо, коли вийде вже сезон, будемо обов'язково в ньому грати. Чекаю вас в сезоні, друзі. До зустрічі в нових роликах. Дякую за увагу.